Добрий день усім. Сонячний. Кажи добрий день.
Добрий день, студія.
<laughs> Це не твоя дитина?
А це не твоя? Не твоя дитина. Це я дитина.
<laughs> У мене народилася така ідея. Якось треба собі підняти настрій, хоч трішечки новорічний. І хочу із відходів зробити якусь манюсіньку ялиночку. З відходів гілок якихось. Може, якогось ялівця чи якоїсь ялиночки. І хочеться сюди зайти, глянути. Тут таке робиться, вони тут періодично його все чистять, напевне, але дуже рідко. Ні, тут немає ялинок. Навіть щось схожого нема, щоб якихось таких гілок знизу десь взяти. Нема тут, пішли. Я думала, що тут є щось таке. Я вже таке робила, коли була в Польщі. Там же що то різні служби обрізають отак при дорогах гілки, щоб вони, і тут в Ірландії також, щоб вони не на асфальт не звисали і не перешкоджали руху. І тут я також таке бачила, що вони їх або потім кудись вивозять на купу, десь складають, або ну, от іноді й залишають, якщо там їх небагато. Ось, і я так подумала, що можна зробити таке. Береш отаку палку, до неї прив'язуєш гілочки, спочатку нижній ярус, потім верх, і таку типу конусом робиш. Ну, я покажу, якщо в мене вийде, я вам покажу. Чи в цьому відео, чи в окремому, побачимо. Якщо в мене вийде, якщо я знайду якісь гілочки, і це можна буде зробити. Отам он ялівець є, там його, знаю, підрізали, я бачила не один раз. Он таке, бачите, дерево велике. Ось, зараз щось подивимося. Може, щось і вийде. Ялиночку купувати ніхто не буде, бажання немає, і грошей не хочеться тратити. Велика нам і не потрібна. В тому році у нас взагалі одна тільки була гілочка. Ось. А так взагалі, думаю, щось хочеться все-таки, щось мінімальне. Он, бачите, оці гілки, що внизу, вони їх ось підрізають. Це, до речі, і не ялинка, це ця піхта чи як вона. Ну, вона також може згодитися. Оно вони. Тут навіть ось готові є, зрізані. Ось дивіться, це цей туя чи що воно? Це тут смітник.
Ось. Бачите? Тут уже ось готова ялинка. Тільки з неї можна зробити щось прикольне. Ну, ми зараз ще пройдемося в одне місце там. Якщо там нічого цікавішого не знайдемо, то навіть з цього можна буде зробити. А ну, чекай. А то ж теж туя, да?
Да, только там цікаво.
Ні, там хтось пісяв, я не хочу. Ну, коротше, зараз пройдемося ще. Туди, на ту сторону ще. Пішли отак сюди, може. А в тому році ти десь знайшов просто гілку з ялівця, да? Чи ти в комнату її притаскав, ми її гірляндою украсили? Ти навіть її украсив.
Ну що таке?
Така вона була просто одна гілка, ну форма наче ялинка. І прикольно було теж. Ну, ми тоді в Шенноні жили. Але тут навіть з цим простіше, тут якось більше навіть зелені всякої різної. Бачили штучну ялиночку маленьку таку, сантиметрів, може, 30 в Дансторі, то коштує вона 8 євро чи що. Думаю, на що я буду його купувати, якщо можна зробити. Не хотілося якось. Ой, так що такі справи. Ну, йдемо. Ось тут ялинки ось притягнули. Як вони цікаво її туди установили. Чи це вона тут росла, ти не знаєш? Оця ялинка. Чи це вони її закріпили там? А ні, ця ялинка тут росла, напевно. Нічого собі, яка красива ялинка. Дивіться, яка. А я щось її... Ти бачив цю ялинку тут? Вона тут була? Росли, і ця росла? Що взагалі я щось не бачила. Треба подивитися старі відео. Чи була тут ялинка? У мене таке враження, що не було. Там от щось наче внизу.
Ні, слишком реалістично.
Що думаєш, не росла? Росла? <laughs> Цікаво. Вон там, бачите, яка красива. Блін, а я кажу, ще один баге хотель. А його перенесли, він там був, стояв, а тепер він тут стоїть. Так йому тут навіть краще. Місце прикольне. <laughs> Тю, блін, а чого? Не зрозуміла. Дивіться, як тут прикрасили.
Давай сам поспи. О,
<laughs> Це штучна, до речі, ялиночка. А тут обрізали гілки з цього, що ми їли з інжира, он він є, але він не достигає.
Да.
А на що вони його пообрізали? Ну, листочки. Бачите, цей вже інжир і не доспіє ніколи.
Чего?
Та вже ж зима, йому вже сонця мало.
Так доспеет.
На наступний рік ні.
Когда будет тепло. Да доспеет он, ну, тогда будет.
Це ти достигнеш, а він ні.
А не доспеет, я говорю.
Да-да.
Да. Будет тепло, а не доспеет. Вот побачиш.
Якого тепла?
Будет тепло.
Те, що мало достигнути, вже
Скоро! Тепло! Буде.
достигнуло вже.
Ти біжи.
Ну, тепло то скоро буде вже, так. Да. Тут тепло раніше буде. Тут така старенька-старенька бабуся живе отут в цій хатині.
Да, мы воруем інжир.
Це не її інжир був.
Це її інжир.
Ні, то зовсім іншого господара.
Це її інжир, це її участок. Ти чого?
Та ну ти що?
Я тебе серьезно говорю, это ее участок.
То це ми в неї тирили інжир?
Да.
Ах. Ну, от як у тобі совість зараз? Совісна, що ти у старенької людини тирив інжир, навіть якщо вона його й не їла.
Да.
Він їй не треба був. У тебе є совість?
Конечно.
Муче? Ти не спиш ночами? Бідняжечка. Тут вічно зелена частина. <laughs> Дякую. Та-та-та-та-та-на-на-на. А тут всі джунглі. У мене є бажання залізти. Але я щось не знаю, чи тут хоч одна ялинка росте. Десь.
Ну вот.
А?
Слева.
Ні, це не ялинка, це кипарисовик. Але нам би підійшов, але гілок тут нема на ньому.
Почему есть, по-моему?
А ми туди не поліземо.
Чего я полез?
Ти що, дурне? А, воно, до речі, ота гілка, це я з таких гілок, які ото впали.
За паркан.
Можна було б і зробити. Воно, бачите? Лежить, вітром відбило її. Ото з такої можна було б обрізати і взяти. А ось іще є гілка, дивись.
Так, ну, крупна.
Дивіться, бачите, це з такого я хочу зробити. Так. Давай туди далі пройдемо, потім, якщо нічого не дійдемо, то може ту гілку достанеш. Якщо ми за це не получимо по шапці, бо все-таки це ж чиясь територія. Хоча та гілка нікому там і не треба.
Туди зараз направо підемо. О, он тут, дивися. Ото ж ця сосна кримська чи яка он. З неї теж можна зробити прикольно. Це якраз після буревію класно так іти, коли вже гілки попадали. Пошукаємо щось. Підштовхни мене. Тут слизько. Ще, ще, ще! Отак. Вон там вона. Ого, які вони високі тут. Я вже не то. Вон вона. Це сосна. Ось бачите, лежать ці. От якби якась відломалася да лежала. Ого, яка вона здорова, подивіться. То камера то не передасть. Що нема тут нічого. Не валяється. Ого. А, це там на території парку щось верещить, кричить. Так, що тут нічого нема? Ну, таких би назбирати і зробити прикольну маленьку таку. Гірлянда там у нас є. Нема, нічого не відпало. Так, а там що? А, он до Макс, іди сюди. Он лежить щось. По-моєму, то воно і є, щось відпало. Он. О, тут багато, Макс. От і тут назбираємо, дивіться. Клас. Я знайшла. Он там прям ціла гілка здорова. Що ти робиш? Ти кидаєш у мене чимось? Ти що? Ось дивіться. Ну, хто шукає, той знайде. Я вам так скажу. Дивіться вон. Цілі гілки лежать. Дивися скільки, клас. Оце з цього можна зараз нарізати і зробити маленьку прикольну ялиночку.
Нарезать?
Наламати, можеш поламати? От і все, і не буде шкоди для навколишнього середовища і користь якась. Так. Тільки вона вже трохи обсипається. Мені здається. А, ні, вона не вся. Тебе сипеться? Наверно, як яка, вона ж, напевно, давно тут зломана.
Ну, ще жива, але не знаю, чи її буревієм відбило. А ця щось сипеться. Це нормально. Так що покажу вам, як я зроблю ялинку з відходів. Так, ну зараз наламаємо та і все. Так, ну і для цього нам ще треба палка. Вон ми знайшли палку. Ось. І все. Ай, покажи шишки. Знайшли дві штуки.
Надо было другие шишки покупать.
Які? Ти знаєш, ще тут шишки якісь?
Да. По 50 евро.
О, Макс, чекай! Подиви, які шишки тут. Ух ти, я таких не бачила ще. А можеш оце відламати разом з шишками? Диви, які красиві шишки.
Ну что я рюкзак свой?
Оцю гілку. Ну, поклади мені.
Давай рюкзак.
Можеш туди в кишеньку покласти десь. Ти хочеш ці гілки теж туди покласти чи ні? День сьогодні гарний. Сонячний. Десь колюча проволока, щоб курточку не порвав. Санітари ліса. Давай, я потримаю, давай. Дивіться, які вони красивенні. А ну, хто знавець? Що це за дерево, по-перше? Це кипарисовик чи ні?
А что по-другому?
А?
Что по-другому?
А по-друге, які шишки воно, типа.
Я это не хочу делать.
Візьми оту другу просто. Все. Оцю маленьку, так. Да. Дякую. І палку ту. Палка де? Якби було чим пофарбувати, їх можна пофарбувати в Ой, блін!
Я тебя прошу, не бейся.
Якийсь <laughs> сріблястий колір, чи в який були прям готові іграшки, маленькі такі кульки. Бачите, такі класні шишки. Ну, це десь акрилу треба взяти, чи якийсь спрей, який фарбу, знаєте, так, ну, в цьому, в якомусь магазині. Ну, я не знаю, навряд чи я буду цим займатися. Просто думаю, що зроблю ялиночку і Ну, покажу в наступному відео. І обмотаю гірляндою, та й все. Це буде така імпровізація. Щоб хоч якось до Різдва тут ще небагато часу залишилось. І такий варіант безкоштовної ялинки без шкоди для навколишнього середовища. Так, що, переходьте в наступне відео і дивіться. Всім пока. Так, а ще треба каркас. Отакі дрібні гілочки. Потім покажу для чого. Тут ось зрізане на смітнику. Воно. Щоб ніхто мені нічого не написав, бо є такі глядачі-любителі розказувати, що можна робити, а що не можна. Так. Ось такі, бачите? Ну, коротше, я зараз наберу і продовжимо.